Слава Україні! Ви на каналі «Шо це було?». Сьогодні ми з вами поговоримо про цивілізацію, вклад якої в світову культуру неможливо переоцінити. Її називають першою в світі. Завдяки їй ми знаємо, що таке колесо, писемність, гончарний круг та навіть саме поняття часу. Давайте і ми сьогодні ближче познайомимось з нею. Шумер – це історична область на півдні Месопотамії, що знаходиться між річками Тигр і Єфрат. Сама назва Месопотамія має грецьке походження і означає межиріччя. Шумерами ми називаємо людей, що жили на цій території приблизно 5000 років до нашої ери. Самі ж вони себе шумерами не називали. Так їх назвали археологи на початку ХХ століття. Шумери ж себе називали чорноголовими або сад-гіп, що можна перекласти як просто людина. Щодо походження шумерів досі точаться суперечки. Більшість вчених сходяться на думці, що шумери прийшли з Іранського Нагор'я, але також є версії, що вони є виходцями з Індостану, долини Інду, Аравії чи навіть планети Сіріус. Привіт, дебільне НТВ! Самих шумерів власне походження цікавило, не так, щоб дуже сильно. Однак в епосі про Гільгамеша є згадка про острів Дільмун, місце сходу сонця, де нема хвороб і смертей, і навіть тварини не нападають одна на одну. Шумери вважали, що звідти вийшли не тільки вони, а й все людство загалом. Британський археолог Генрі Ролінс вважав, що цей таємничий острів – це Бахрейн. Однак підтвердження цій теорії досі немає, адже усі археологічні знахідки там є молодшими, аніж у Межиріччі. Як би там не було, але єдиної думки про походження шумерів досі немає. Щоб зрозуміти, коли сформувалась шумерська цивілізація, давайте для початку подивимось на призму Вельда Бландела. Це така керамічна призма, знайдена під час експедиції 1922 року англійським археологом Гербертом Вельд Бланделом. На ній зафіксований найбільший із нині знайдених список правителів Шумера та Аккада. Умовно, цей список можна поділити на дві частини – до та після Великого потопу. Допотопним правителям приписуються неймовірно довгі терміни правління, внаслідок чого багато вчених вважають цей твір швидше художнім, ніж історичним.
Так, наприклад, 13-й правитель першої династії з міста Урук на ім'я Етана за описом зійшов з небес і стабілізував всі землі. Правив 1500 років, літав на орлі та й взагалі був більше схожим на фантастичного героя, аніж на реальну людину. Що, однак, не завадило йому з'явитись у цьому спискові поряд з достовірно точно реальними правителями. До приходу шумерів на землі Межиріччя там вже існувала досить розвинена убейська культура, що знала землеробство та навіть обробку міді. Свого часу були погляди, що шумери є нащадками убейської культури, але зараз шумери та убейці вважаються різними народами. Зміна убейців шумерами не була результатом завоювання. Міські поселення та храми шумерів є продовженням будівель епохи Убейд, тобто розселення шумерів у регіоні мало мирний характер. Прибульці шумери змішалися з убейцями і поступово асимілювали їх. Таким чином утворився новий єдиний шумерський народ. З серединою четвертого тисячоліття до нашої ери датується поява першого шумерського міста Урук площею порядка 125 гектарів із населенням біля 6 тисяч чоловік, що утворився злиттям двох колишніх убейських селищ Еана і Кулаба. Урук став центром поклоніння богині кохання і родючості Інанни та бога неба Ану. Шумери виплавляли бронзу, виготовляли кольорову кераміку, вели монументальне будівництво культових споруд. Розгалужена система іригаційних каналів і плуг-сівалка забезпечили великі, недосяжні раніше урожаї зернових, ефективне сільське господарство, демографічний вибух, завдяки якому урбанізація охопила усе нижнє Межиріччя, де поступово постали такі міста, як Ур, Лагаш, Адаб та Умагіша, а шумерські колонії стали з'являтись далеко за його межами, у середньому і верхньому Єфраті та навіть Еламі. Захист величезного за мірками того часу простору вимагав певного рівня політичної єдності шумерських міст й існування впливової владної верхівки для прийняття міждержавних рішень. Ця верхівка стала формуватись довкола храмових центрів з числа суддів, старійшин і передусім жерців, котрі з певного часу перетворилися на спадкових глав усього міста або ж нома. З появою заможніх міст постало питання і їх безпеки. Навколишніх боліт і пустельних степів вже було недостатньо. Захисні стіни стали невід'ємною частиною великих урбаністичних центрів, на кшталт Урука, що домінував у союзі з містами Ларса і Куталу.
Месопотамія цього часу – це конгломерат міст-номів з установленою державною ієрархією і класовим поділом. На їх чолі стояв Ен, тобто пан, спадковий верховний жрець храму бога-покровителя громади, владу якого до певної міри обмежували рада вищих посадовців і в значно меншій збори вільних громадян. У його підпорядкуванні адміністративний апарат і постійна мілітарна сила з числа храмового персоналу і особистих слуг. До середини третього тисячоліття до нашої ери у вжиток входить титул Енсі – градоправитель, а згодом Лугаль, що можна перекласти як «велика людина». Так спочатку означали тимчасового військового очільника на період воєн і походів, а пізніше зі створенням централізованих деспотій стали титулувати вже одноосібного правителя усього населеного пункта, включно з цивільними. Але давайте повернемось до призми Бландела, а саме до способу, яким він був написаний – клинопису. Клинопис – це система письма, при якій знаки видавлюються очеретяною паличкою. Розвиток системи керування державою, нагромадження багатств правителями, знаттю й храмами вимагало обліку майна. Перші символи писемності мали форму товарів і були піктограмами, які відображали загальний зміст повідомлення у вигляді одного або послідовних малюнків. До 3000 року до нашої ери піктограми й ідеограми стали використовувати фонетично, становлячи із цих символів слова, які часом навіть не мали прямого відношення до зображення предметів. Учені вважають винахід писемності найбільш істотним внеском шумерів в історію світової культури. Також не треба забувати, що у шумерів був покладений початок однієї з найдавніших наук, а саме астрономії. Адже спостерігаючи за сонцем, місяцем, зірками, вони обчислювали їхній шлях по небу та визначили багато сузір'їв і дали їм імена. Шумерам здавалося, що зірки, їхній рух і розташування визначають долі людей і держав. Вони відкрили пояс зодіаку, 12 сузір'їв, що утворюють велике коло, по якому сонце робить свій шлях протягом року. Учені жерці становили календарі, обчислювали строки місячних затьмарень. Щодо математики, то шумери вміли рахувати по десяткам, але особливо почитали числа 12 і 60, дюжина і 5 дюжин. Ми дотепер користуємося спадщиною шумерів, коли ділимо годину на 60 хвилин, хвилину на 60 секунд, рік на 12 місяців, а окружність на 360 градусів.
У містах давнього Шумеру були створені перші школи. Училися в них тільки хлопчики, дівчатам давали лише домашнє виховання. Хлопчики відправлялися на заняття зі сходом сонця. Школи були організовані при храмах, учителями були жерці. Заняття тривали цілий день. Тож, як ми можемо бачити, шумерські міста ставали дедалі більшими, багатшими. Не дивно, що племена, які жили поруч із ними, почали мігрувати до Межиріччя. Так, писемні джерела шумерів другої чверті третього тисячоліття до нашої ери свідчать про присутність у середній течії Євфрата і Тигра нової народності – семітів-аккадців, що мігрували з сирійського степу. Вони засвоїли шумерську культуру, включаючи писемність, і до середини тисячоліття утворили з шумерами двоєдиний і двомовний етнос. До цього періоду відносяться перші історичні царі Шумера, зокрема цар землі Гільгамеш, головний герой шумерської міфології, під владою якого були міста Адаб, Ніпур, Лагаш та Ума. Він успішно воював з Кішем, гегемоном середньої частини Месопотамії, здійснив похід в Елам. За його наказом Урук, що на той час розкинувся на площі під 600 гектарів, був обнесений 9-кілометровою стіною товщиною з 5 метрів. За часів Лугаля Ен-Шакушана, що правив близько 2350 року до нашої ери, влада Урука поширилась на Ур і Аккад. Він завоював і сплюндрував Кіш, де після загибелі Лугаля Урзабаби більше так і не відновилась царська династія. Однак його наступник владу не втримав. Урук був завойований Лугаль-Загессі, царем Уми. Силою зброї він примусив визнати свою владу міста Ур та Адаб. Далі настала черга Ніпура, де Лугаль-Загессі проголосив себе лугалем всієї країни від Верхнього моря до Нижнього, зі столицею в Уруці. Та доки Лугаль-Загессі вів багаторічну війну у невеликому Аккаде, набрав сили дрібний придворний останнього Лугаля Кіша, який виявився харизматичним ватажком, здатним згуртувати довкола себе таких же, як і він, простолюдинів, що у війні бачили шлях до швидкого піднесення. Близько 2334 року до нашої ери колишній чашоносець проголосив себе істинним царем Шарук-Кеном по-аккадськи чи Саргоном на європейський лад і став на чолі народної армії, погано озброєною, але значно чисельнішою за традиційні війська міст того часу.
Після перемог у легендарних 34 битвах у 2316 році до нашої ери Саргон підкорив увесь Шумер, який перетворив на централізовану державу, де номи втратили свою автономію, народні збори представницькі й управлінські функції, а глави міст перетворились на царських чиновників, підзвітовних виключно своєму правителю. Так з'явилась перша в світі імперія – Аккадська. Поступово аккадська мова стає витісняти шумерську, як у побуті, так і адміністративних наказах. Імперія ще встигла підкорити Елам, міста Сирії і Лівану, племені держави Анатолії. Але держава Саргона виявилась недовговічною. В часи правління його внука Нарам-Суена, або як його ще називають Нарамсіна, вона втратила свої північні володіння, захоплені кочовниками Уман-Манда з Кавказьких гір. Близько 2175 року до нашої ери вона геть розпалась, коли Нижню Месопотамію захопили племена кутіїв. Нескінченні війни підточили сили шумерів. Поступово величні в минулому міста повністю втратили свою як незалежність, так і політичний вплив. На місця загиблих шумерів приходили чужинці, в основному аккадці, котрі мали і свої племінні інтереси. Придушення повстань на окупованих територіях виснажили народ, і близько кінця другого тисячоліття до нашої ери шумери були раптово і майже повністю вирізаними амореями й еламітами. В одному з останніх шумерських текстів було написано: «Народ чорноголових було перебито в його оселях».